От пішов дощ і появилися нові біляки. Бачите, хащові. Гарні такі. Це вже красота. Будемо шукати далі. І далеко не відійшов. І тут такі два красені. Бачите, такі два зрослінці. Тут ще такий невеличкий. Ой, земля суха, та так міцно тримається, що не можна його вирвати. От. Будемо шукати ще. Надіюсь, піде дощик, то будуть грибочки. Вечором трохи пішов, або це слабенький. Дружок якусь траву їсть там. Друзі, такого знайшов гриба чудового. Подивився, а це Meripilus гігантський. Такий чудовий гриб. Раніше його вважали неїстивним, але у малих тих, маленьких малі ті, він їстивний. Бачите, такий перший раз такого гриба знаходжу. Такий чудовий гриб. І дружок коло нього ліг так собі. Дружок, дружок, то ти знайшов гриба? Дружок, на. Дружок, оде, на. Дружок, ти знайшов грибочка цього? <laughs> Каже, що такого він не любить. Він більш вважає за потрібним боровичка. Бачите, такий гриб.
Ну, в нього така м'якоть. Meripilus гігантський називається. Пишіть, друзі, за нього в коментарях. Може, ще хтось знає, чимось поділиться. Дякую за перегляд.